Україна готується до відзначення Дня Державного прапора двадцять третього серпня та Дня Незалежності двадцять четвертого серпня, свят, що символізують боротьбу за свободу та єдність нації. У дві тисячі двадцять п'ятому році ці дати набувають особливого значення в умовах війни, об'єднуючи українців та українок за кордоном та в Україні у вірі в перемогу та майбутнє вільної держави. Від мітингів діаспори до підняття синьо-жовтого стягу ці свята стали глобальним проявом солідарності. День Незалежності – це державне свято не лише в Україні, а й у серцях мільйонів українців, які живуть за кордоном. У дві тисячі двадцять четвертому році діаспора організувала понад триста подій у різних країнах.
В серпні місяці Україна святкує два свята незалежності – двадцять третього і двадцять четвертого числа. двадцять третього серпня – це День прапора, а двадцять четвертого – це День незалежності. Завдяки підписанню наказу президента Кучми дві тисячі четвертого року згадали, що саме двадцять третього числа під час перевороту в Москві був внесений до Верховної Ради жовто-блакитний стяг, і це поклало у нас саме цю подію, цю дату як відзначення Дня прапора. Незалежно від того, що деякі вважають, що можна і четвертого вересня святкувати, бо саме тоді у нас офіційно був піднятий прапор над всією Україною, або в інший день. Але й до сьогодні, незважаючи на те, що офіційного законопроекту про державний прапор не існує, і користуючись у нас різними нормативними актами, все ж таки державний прапор є одним з трьох символів нашої незалежної України.
двадцять третього серпня Україна вшановує державний прапор, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році група народних депутатів внесла до Верховної Ради як символ свободи. Синьо-жовтий стяг разом із гімном і гербом є офіційним державним символом, що уособлює відродження нації з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Цього дня по всій країні піднімають прапори, проводять урочисті церемонії та згадують тих, хто віддав життя за свободу.
Беремо ми, по-перше, дев'ятнадцяте століття, Західну Україну, весна народів, во Львові, Головна Руська Рада вирішила взяти символом саме синьо-жовтий стяг, але посередині вони ще бажали зобразити лева, тому що, в свою чергу, вони брали саме ці кольори з Київської Русі, з заснування у нас міста Львова, з того, що Данило Романович подарував місту герб, де на синьому тлі був зображений жовтий лев, а потім це стало символом і королівства Руського. Але так як на місцях В Галичині знайти майстрів, які би посередині робили саме символ лева, було складно, то в більшості у нас саме перейшло до двох горизонтальних смужок – жовтого і синього. Саме український прапор стає так, тим маяком, який любо беруть і солдати в окопи, які приймають з розписами побратимів і організації, які активно використовуються в школах, які у нас майоріють на заходах, святах. І, на жаль, прапори проводжають в останній шлях тих солдатів, які віддали своє життя за нашу батьківщину.
двадцять четвертого серпня Україна святкує День Незалежності, який у дві тисячі двадцять п'ятому році набуває глибшого значення. Це свято не лише про історичний акт проголошення незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а й про щоденну боротьбу захисників і захисниць, які ціною життя відстоюють свободу країни.
Чому в саме серпні місяці, знову ж повертаючись до подій саме Радянського Союзу, коли відбувається намагання відновити його, в Московії починається державний переворот, і в Україні приймається рішення швидко відокремитися від Радянського Союзу, щоб зберегти свою територіальну цілісність і прагнення до державної незалежності. Саме наша держава знову ж таки бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті, де наші митці, письменники, літератори намагаються узагальнити історію України, традиції, звичаї українського народу і, звичайно, впровадити українську мову. Взагалі в двадцятому столітті було декілька спроб утвердити незалежність. Ну, найперше, це тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший буремні роки, які, незважаючи на зміну влади і урядів, так і не змогли у нас досягнути бажаного. По-друге, це у нас Карпатська Україна напередодні якраз і під час Другої світової війни, де спробували у нас саме зробити Україну незалежною державою. І врешті-решт, наприкінці у нас дев'яностих, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна стає повноправним учасником європейської спільноти. Саме свято незалежності, воно в серці у кожного майже кожен день, коли ми робимо щось для перемоги над нашим північно-східним сусідом.
Тому будь-які події, що може зробити людина, якось допомогти або задонатити, або своєю працею, просто розгрузити чергову фуру, яка прийшла в волонтерський центр чи Червоний Хрест, чи допомогти сусіду забити вікна після чергової атаки. Це маленька допомога, яка врешті-решт гуртує людей. І саме акт про незалежність був написаний якраз двадцять третього серпня на звичайному аркуші з зошиту. Левко Лук'яненко у нас його підписав, і він ліг в основу саме нашого документу про день народження держави.
День прапора та День Незалежності – це не лише згадка про минуле, а й погляд у майбутнє сильної, вільної України.